Призупинення планових операцій, підготовка додаткових команд для допомоги пораненим, практичне застосування теорії, яку в мирний час пізнавали з медичних підручників. Такі виклики з початком повномасштабного вторгнення торкнулись мільйонів українських лікарів. Надавати невідкладну екстрену допомогу нерідко в кілька змін поспіль випало багатьом криворізьким медикам. У структурному підрозділі 16-ї міськлікарні так згадують перші місяці війни.
Були неодноразові і декілька десятків звернень з приводу осколкових поранень, з приводу мінно-вибухових травм, з приводу контузій, з приводу струсів і закритих черепно-мозкових травм, які зазнали і діти, і дорослі. І ми, я вважаю, на дуже високому рівні. І не тільки це я вважаю, але ті пацієнти, які від нас пішли, також це вважають, і стан їх здоров'я це дозволяє нам казати, що на дуже високому рівні оказана їм була медична допомога.
За рік з початку вторгнення в дитячому ортопедо-травматологічному відділенні медзакладу надали допомогу 7 пацієнтам, які отримали поранення внаслідок ворожих артобстрілів. Приймали дітей з осколковими та рваними ушкодженнями. Найскладнішу пацієнтку, п'ятирічну Маринку з окупованої Херсонщини, 2 травня доставила до лікарні бригада швидкої допомоги.
Девочка была доставлена в очень тяжелом состоянии. Ну, как рассказывали, она теряла сознание. Привезли ее из обширным размозжением левой нижней конечности и с кровотечением.
Як стало відомо, в будинок родини влучила ворожа ракета. Травми отримали мама й дівчинка. Рятувати дитину випало криворізьким фахівцям.
Коли її привезли, була дуже в тяжкому стані. Тобто була ампутація, повна почти ампутація лівої нижньої кінцівки, тобто на рівні колінного суглобу, і чисто був маленький кусочок кожного лоскутку, на якому держалося це все.
Не втрачаючи дорогоцінний час, Маринку доправили в операційну. Якщо лікарі – це душа медзакладу, то операційна – його серце. Ось на цьому столі медики лікарні робили все, аби витягнути дівчинку з того світу. Олександр Терещенко має понад 20 років досвіду ортопеда-травматолога. У випадку з Мариною, згадує лікар, на консиліумі разом з колегами прийняв непросте для себе рішення.
Мінно-вибухова, тобто для того, щоб спасти дитину, треба було зробити ампутацію. Тобто там не була жизнеспособна ця кінцівка. Тобто її не можна було встановити якось, тому що було повністю пошкодження м'які тканини, кісткова тканина, пересічені артерії, вени, нерви, всі на рівні колінного суглоба, нижньої третій стегна. Тобто їх, ну, Восстанавливати не було з чого навіть там.
Післяопераційний період проходив для дівчинки в палаті інтенсивної терапії. За станом дитини слідкувала з хвилюванням вся лікарня.
Состояние ребенка было очень тяжелым. Девочка находилась в реанимации со 2 мая по 9 мая, где на фоне интенсивной терапии, значит, наступила стабилизация состояния. На тот момент ребенок был в нашей больнице пациентом номер один. Все внимание медицинского персонала на фоне тех военных событий было приковано к лечению и к состоянию этого ребенка.
Щогодинний догляд та ефективне лікування, і медикам вдалося досягнути загоєння ран, ділиться Анна Бузоверя.
У девочки, помимо того, что была рана в области размозжения левой нижней конечности, у нее еще была и обширная рана правой нижней конечности. Ну вот, нам удалось в течение 3 недель заживить раны без каких гнойных осложнений. К концу третьей недели она уже была поставлена на костыли и пыталась стоять и делать шаги.
26 травня 2022-го Марину виписали з Криворізької лікарні. І вже столична команда фахівців клініки «Охматдит» на волонтерських засадах зайнялася підготовкою до протезування ноги.
Це був складний процес, прямо так і скажу, це був і для дитини, для рідних, для батьків, для нас, в принципі, це був складний. Тому що взагалі прийняти, ну, це все як належно, це дуже важко. Для дитини це було, не знаю, мабуть, в 10, я не знаю, скільки раз, може, в 100 разів тяжче. Ми зважали на всі зауваження самої дитини, тому що ми в першу чергу входили в стан. Ось, ми розуміли, що це важко, що це, знову ж таки, і фізично, і психологічно.
Історія незламної дівчинки облетіла всю країну. Дісталася і Банкової. 15 липня на своє шестиріччя Маринка отримала неочікуване привітання.
Мариночка, привіт. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі всього найкращого, сонячного і миру тобі бажаю. Я знаю, що ти хотіла зі мною зустрітися. Ну, обов'язково. Зараз онлайн зустріч, а буде і офлайн. Одужуй якнайшвидше. І зустрінемось, і з нас подарунок. Все, обіймаю.
3 місяці у клініці були дуже продуктивними на шляху до відновлення. Марина стала першою дитиною в Україні, якій встановили дитячий багатофункціональний протез. З огляду на те, що організм росте, він має певні налаштування. За час реабілітації завдяки своїй стійкості і наполегливості Маринка освоїла чимало активностей.
В цьому протезі вона може якби, ну, як бігти, ну, не так, щоб прям як бігти ми уявляємо свій, ну, як зазвичай біжуть, але ну, там спеціальний біг, як то кажуть. Ось, вона з цим протезі, там, як ви бачите, там в інституті працювала, якби каталась на велосипеді. В нас вона і навчилася і там, і пригати на батуті, на самокаті кататися, різні там види спорту, там теніс, баскетбол, футбол. Ми це все з нею пройшли, і це все на одному протезі. Ось, і це була одна із головних задач, тому що дитина чи очікувала від цього, ну, якби цього всього протезу, від цього всього, щоб максимальний був результат, щоб вона повернулася до того життя, яке було до цього. І ми, в принципі, я вважаю, що ми справились і всі задоволені.
Реабілітація у Києві тривала майже рік. Повертаючись додому, Маринка з родиною заїхала до своїх рятівників у Кривому Розі.
Вона відвідувала, з батьками відвідувала лікарню і відділення відвідувала в серпні цього року і ділилася враженнями про свій стан і іграшки приносила в відділення також. Так що ми дуже щасливі.
Мы верим в ее счастливое будущее в плане того, что Марина добьется. Мы <laughs> говорим, что уже олимпийская чемпионка, паралимпийская или олимпийская, она точно станет.
Анна Бузоверя час від часу гортає фото у своєму телефоні. На світлинах і на відео дівчинка з уже деокупованої Херсонщини та її численні успіхи на шляху до повноцінного життя. А ще дитяча поезія, якою Маринка розчулює криворізьких лікарів.
Чтоб видеть свет, нужны глаза и слух, чтоб слышать голоса, глаза на месте есть и слух. Скажи спасибо, что не глух. Еще спасибо двум ногам, что ходят всюду, тут и там. Есть люди, что живут без них, но что, счастливчик, ты притих. Я соглашусь, что есть бардак, что в жизни многое не так, но все же ты подумай, взвесь, цени, что есть сейчас и здесь. И прежде чем ложиться спать в свою уютную кровать, ты вспомни, друг мой, об одном, скажи спасибо перед сном.
Іван Проводов, Денис Захаров. Постфактум.